Привіт, друзі, вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про новий проект Coco TV. Дивіться, друзі, тут можна вибрати мову. Можна вибрати мову, друзі, ту, якою ви спілкуєтесь. Це заробіток, друзі, на просмотрі відео. Зараз я вам все покажу, розкажу. На жаль, української мови тут немає. І так, ось техпідтримка Coco TV. Так що, якщо вам щось непонятно, друзі, сюди можете обратитись. Для реєстрації вводимо адрес електронної пошти, пароль, вводимо код безопасності. Також можна пройти по мобільному телефоні реєстрацію. І так, друзі, давайте війдемо в мій кабінет, зараз я вам все покажу, розкажу. Нажимаємо авторизуватися. І так, давайте війдемо, друзі, в мій кабінет. І так, друзі, ось ми, дивіться, війшли в мій кабінет. Тут можна непогано заробляти. Мінімальний депозит всього 20 USDT, друзі, я вже зайшов. Сеть у нас тут USDT, TRX і сеть, получается, TRC20 і BEP20 є. То есть. Дивіться, каждый звездный пакет действует в течение 90 днів. То есть в течение 90 днів, друзі, можна отримувати доход. І так, також у нас є лотерея. Для того, щоб воспользуватись лотереєю, нам треба, щоб наша команда поповнила, получается, на 200, ну, на 199, получается, USDT. Після того, як ваша команда поповнить, ви зможете пользуватися лотереєю, друзі, і отримувати доход. Сама більша тут сума, як бачимо, 100 USDT. І так, друзі, дивіться, по проекту. Тут ми можемо подивитися, дивіться, довгострокові активи. Тут ми можемо поповнити сразу, дивіться, TRC20 USDT. Копіруємо адрес кошелька, поповняємося, якщо VIP 1, то виходить на 20, якщо другий, то на більшу суму. І після того, як ми поповнились, нажимаємо поповнення счета завершено, і кошти нам прийдуть в течение від 1 до 3 минут. І тоді вже, друзі, можна буде заробляти. І так, також точно так само і, друзі, в TRX поповняємося, і так само в BEP20. Копіруємо адрес, головне BEP20, друзі, обов'язково. І поповняємося в течение від 1 до 3 минут, кошти перейдуть вам на баланс, і нажимаємо поповнення завершено. І так само ось BNB у нас є, бачимо, кошелёк. Тобто можна теж использувати BNB смарт-контракт. І так, давайте, друзі, пройдемо далі по проекту. Отзывать, инвестиционный плюс. Ми тут можемо подивитися інвестиційний плюс, дивіться. Тобто тут можна, получается, інвестувати. Дивіться, ежедневная ставка 60%. Сума і проценти. То есть, інвестируєте 100, отримуєте, получается, Долар 80 плюс. Давайте подивимося, ось дивіться. Доступно средств 20 в мене. Ні, друзі, я буду з них заробляти. На 3 дня, бачимо. За 3 дня отримаємо долар 80. Чим більше, друзі, сума інвестицій, тим більше, звісно, ми будемо заробляти. Ну, це так, хто хоче, друзі, інвестувати. Ось дивіться, є різні пакети, виходить, під 1%, під 3,20, під 4,50, під 6, під 7,80. Ну тут вже теж, і теж дивіться, від 100 доларів на, получається, на 120 днів це 1036. Ну, так непогано. І так, давайте далі. Що там у нас по проекту і подивимося. Системне руководство. Ну, це хто хоче, дивіться, можете подивитися пакети звёзды, ось дивіться. Приобрести пакет, да, тут мінімально получается 20. Каждый раз зарабатываем, ну, каждый день зарабатываем доллар, получается, и 4. І далі пакет 2 звезды, ось ми можемо почитати 68, 4,8 отримуємо кожен день. І так, друзі, далі ось по пакетам можете перейтись, подивитися. Как пополнить активы, якщо комусь непонятно, відеоурок, команда, бонус, прямі реферали, пригласить рефералів, ось дивіться. Дивіться, який ви доход будете отримувати. Тут А, Б, С, Д, Е і F. Уровень виходить, то тут, в принципі, непогано. По відсоткам можна заробляти, якщо приглашати друзів в команду. Так, давайте далі пройдемо по проекту. Дивіться, у нас тут є трейлери. Оце все ми зараз будемо виповняти, друзі, завдання. Давайте спочатку перейдемо на VIP. І так, дивіться. VIP 1 у мене вже відкритий, виходить. Ось я можу вже заробляти, виходить. Два завдання в мене є. Далі VIP 2, щоб відкрити, друзі, нам треба поповнитися на 68, VIP 3 на 199, VIP 4 на 668, VIP 5 на 1700, VIP 6 на 3600, VIP 7 на 6800. І так, друзі, ось далі по VIP. Можна заробляти, в принципі, непогано. Давайте нажмемо на виконання наших завдань. Ось нам треба поставити 5 зірочок, друзі. Нажимаємо просто на любе відео і дивимося.
What are you doing? I wouldn't be bothering you here, but your people keep telling me you're unavailable.
Все, друзі, дивіться, нажали на 5 зв'язочок. Все, успіх, завдання виповнено. Я вже, друзі, отримав свій доход. Вертаємось, друзі, назад. Тобто в мене є ще одне завдання, мені треба виконати. Вибираємо любе відео, яке нам цікаве. Ну, давайте мені, наприклад, це щось. Подивимося, що тут таке за відео. Ось. Все, ми дивимося собі відео.
Ось ми подивились відео, нажимаємо на 5 звёзд. Все, друзі, успіх. Все, на сьогодні я виповнив свої два завдання. Завтра, друзі, я зможу зайти опять отримати завдань. Завдань є куча. Тобто можна заходити, заробляти. Дивіться, долар 4, 0,4 я заробив, виходить. Ну, в принципі, непогано. <clears throat> Тут у нас ось є повишення, дивіться. Тут де показується ваша команда, виходить. Ось можете приглашати в команду на всі 6 уровнів і отримувати, друзі, стабільний доход. Приглашаємо і отримуємо доход. В принципі, непогано. Далі я показую вам VIP, пригласить друзей. Тут можна пригласити друзей, тут ваш реферальний код, ваша реферальна ссылочка. Можете розпространити її в Telegram, в YouTube, в Twitter, в Facebook, де хочете, в принципі, і приглашати в команду. Для того, щоб заробляти більше. Також у нас є app, тобто, хто хоче, може скачати приложення, в принципі, но я приложенням не пользуюсь, друзі. Також мова, техподдержка. Далі. Ось 20 я інвестував, виходить, і один я вже маю на вывод. Я буду заказувати обов'язково, друзі, вывод, для того, щоб перевірити проект. Так, інвестиційний плюс, дивіться. Тут ми можемо ну, получается, інвестувати під проценти на 7 днів, там, на 15 днів і так далі, на 30 і наскільки ми захочемо, і на 60, коротше, і мінімальна інвестиція 100 доларів. Офіціальний веб-сайт, це кому цікаво, можете зайти подивитися. Часто задаваемые вопросы. Пароль безопасности, логін, запись. Ось два пакета, друзі, я подивився, як бачите. Показується наша запись. Уведомление, загрузить приложение, связаться с службой поддержки, переключить язык, центр помощи. І так, друзі, дивіться. Ось ми можемо подивитися, я виповнив, виходить, два завдання, два актива. Ось тут перезарядка, сразу теж можна робити з кабінету, отзывать. Можна заказувати виплату і передачу. Тобто можна, друзі, обміняти. Якщо ви хочете, допустим, перейти на другий тарифний план, можете сразу в кабінеті, друзі, обміняти. Ну і перейти на другий план і, в принципі, заробляти ще більше коштів. Ну, це, друзі, як кому угодно, ніхто нікого не заставляє. І так, давайте будемо заказувати, друзі, виплату з проекту. Провіримо проект. Ось тут, дивіться, ми можемо вибирати отчислення при снятии. Ну, коротше, в принципі, тут понятно все. Так, нажимаємо, друзі, отзывать. <clears throat> TRC 20 USDT. Давайте, друзі, перейдемо на мій кошелёк. Именно USDT у мене 0 на балансі. Попередньо я виводив з проекту в TRX. Так, в мене 112 TRX, USDT 0. Давайте будемо заказувати виплату на наш кошелёк. І так, давайте скопіруємо. Ось скопіювали наш номер кошелька. Вертаємось, друзі, обратно.
І давайте будемо заказувати виплату. Так. Адрес вывода. Вводимо адрес кошелька, друзі. Сума, що у нас там, 1 долар. Так і, друзі, вибираємо 1 долар. Ось. І пароль безопасности у нас є. Мені прийде, получається, комісія, мені прийде 0,92. Все, друзі, давайте будемо заказувати виплату. Нажимаємо «Подтвердить». Введите информацию о контракте. А яка інформація? Ну ладно, давайте я введу кошелек та й побачимо, попробуємо. Нажимаємо «Подтвердить». Все. Успішний вывод средств. Друзі, кошти вже зняли з мене з балансу. Чекаємо, доки кошти мені поступлять на баланс. Обычно кошти приходять швидко. Ось вычет при снятии 1 долар, то есть кошти мені вже пішли на баланс. Можна вже заходити і заробляти. Ось уведомлення, дивіться. Анонс, то есть ви тут можете почитати, мінімальний депозит 20 USDT і так, друзі, далі. То есть, в принципі, тут все понятно. Добро пожаловать. Так що, кому цікаво, можна заходити, заробляти. Ось кошти, друзі, мені вже прийшли. 0,92. Давайте перейдемо на мій кошелёк. У мене було 0, ну я не пам'ятаю, там може пару копійок було. Так. Ну, факт в тому, що не було одного USDT. Все, зараз обновляємося. Не завжди сразу показує. Давайте перейдемо. Ось, друзі, кошти мені прийшли. Дивіться, 0,9, плюс 92 виходить. Ну, 0,92. Сьогодні о 16:07 кошти прийшли, можна сказати, мені сразу, друзі. Так що, кому цікаво, заходимо, заробляємо. Всім дякую, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.